Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами ще дізнаємося, які права має дитина в нашій Україні. Діти потребують піклування. Тобто ви маєте право на умови для свого всебічного розвитку. Кожна людина приходить у цей світ маленькою і безпомічною. Вона потребує догляду і любові дорослих, щоденного піклування та належного харчування. Минає час, і мала дитина починає здійснювати свої перші кроки, свої успіхи, перше вимовлене слово, перше впізнання предметів довкілля. Ви теж мали ці успіхи. Нині ви продовжуєте крокувати шляхом своїх досягнень. У цьому запорука вашого розвитку, зростання, усвідомлення себе відповідальним членом суспільства. Ваші успіхи і досягнення – це невтомна праця батьків, вихователів, лікарів, учителів і ще багатьох людей, про яких ви і не знаєте, але вони теж піклуються про вас. Це люди, які пишуть для вас дитячі книжки, виготовляють іграшки, створюють і запрошують вас подивитися дитячий спектакль, художній фільм, відвідати екскурсію в музеї, відпочити та розважитися на дитячих атракціонах. А ще безліч інших занять для вас забезпечують дорослі. Це заняття якимось видом спорту, художні та музичні школи, різні студії. Ми всі діти українські, український славний рід. Дбаємо, щоб про нас маленьких добра слава йшла у світ. Як кажуть, навчання для людини, як сонце для життя. Далі ви всі маємо право на навчання. Може, хтось подумав, що добре бути маленьким? Грайся собі, розважайся та й годі. А в школі, кажуть, багато часу на навчання треба витратити, букви всі вивчити і багато-багато читати. А ви ж, напевно, всі літери вже вивчили чи ще ні? Ні, тому що ви ще маленькі. У садочку букви вивчаються весело, то з м'ячиком, то з кубиком. Навчання – це не тільки вивчення літери та навчитися рахувати. Людина, кажуть, навчається все своє життя. Навчання – це знайомство та вивчення довкілля, осягнення законів його розвитку. У ході такого знайомства, навчання ви осягнули безліч речей, як світить сонечко, місяць, як сяють зірки, як плине річка, крапає дощик, падає сніг, зміна днів тиждень та пір року та інше. Здобудеш освіту, побачиш більше світу. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Книжку читай і розуму набирай.
Гадаєте, що скласти будиночок із кубиків чи спеціального конструктора – це просто розвага? Зовсім ні. Граючись, ви навчаєтесь бути уважним, зосередженим, тренуються ваші пальчики в складанні деталей, розвивається ваша творча уява.